Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі «Адвокат Жанна Грушко». І тут у постійній рубриці «Адвокат-експерт» говоримо про найактуальніші зміни нашого законодавства. Сьогодні розглядаємо ті зміни, які запропоновані Кабінетом міністрів України їхнім законопроектом 10449. Нагадаю, що цей законопроект був зареєстрований 30 січня 2024 року. Про зміни, які стосуються питань відстрочки від мобілізації, проходження військової служби, дивіться у попередніх та наступних випусках. А для цього вам що потрібно? Підписатися на канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити актуальні нові випуски. А ми зараз поговоримо з приводу тих змін, які пропонується внести до закону України про виїзд та в'їзд громадянами України на територію України. Нагадаю про те, що стаття 6 цього закону, вона містила вичерпний перелік підстав, які дають право на обмеження права виїзду за кордон. І нагадаю, що серед цих підстав не було такої підстави, як, наприклад, введення воєнного стану на території України. Натомість, за запропонованими змінами пропонується внести пункт 11 статті 6, який визначає, що підставою для обмеження права виїзду за кордон є введення на території України або в окремих її місцевостях воєнного стану. Чи не запізно, як вам здається? Напишіть свою думку щодо запропонованої такої зміни. Але це не все. Цим законопроектом ще й пропонується внести зміну до статті 3 цього закону. Що ж вона визначає? Давайте глянемо. У ній вказано про те, що у разі введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку, зобов'язані додатково пред'явити військово-обліковий документ з відміткою про взяття на військовий облік або виключення з військового обліку. Ця норма не поширюється на працівників системи органів дипломатичної служби, членів їхніх сімей. Про що йде мова? Пам'ятаєте, з 30 грудня 2023 року, включно до 18 січня 2024 року, при перетині кордону на митно-пропускних пунктах вимагали військово-облікові документи, актуальні станом на період дії воєнного стану і на момент перетину кордону, а також прикордонники вимагали документ, що посвідчує право на отримання відстрочки. Дякувати Богу, з 18 січня 2024 року таких документів не вимагають при перетині кордону. Але Тепер норма щодо пред'явлення військово-облікового документу із відміткою про те, чи взятий військовозобов'язаний на військовий облік, чи виключений з нього, має бути обов'язковим до пред'явлення. Це буде визначатися у статті 3 Закону України про виїзд та в'їзд громадянами України на територію України. Чи правомірно це чи ні, звичайно, якщо буде проголосовано така норма і вона набуде чинності, то тоді, крім закордонних паспортів, крім тих документів, які визначаються правилами перетинання кордону, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, ну, до прикладу, якщо ви особа з інвалідністю перетинаєте кордон, то вам ще треба надати пенсійне посвідчення про призначення пенсії у зв'язку з інвалідністю, або посвідчення про призначення вам соціальної допомоги у зв'язку із інвалідністю і, звичайно, закордонний паспорт. То крім цього, якщо таку норму приймуть у статті 3 вище вказаного мною закону, то ще необхідно буде пред'являти військово-обліковий документ із відміткою про взяття або виключення з військового обліку. Про документ, що підтверджує наявність у вас відстрочки від мобілізації, нічого не йдеться. Наголошую на тому, що станом на сьогодні правила перетинання кордону не змінені, запропоновані зміни не проголосовані і не набрали чинності, а тому зберігаємо спокій щодо необхідного переліку документів для перетину кордону. За індивідуальними консультаціями ви можете звертатись за номером, вказаним під цим відео, і за юридичною допомогою та супроводом. Що стосується інших підстав для отримання відстрочки, наприклад, або запропонованих змін, дивіться у наступних випусках. Для цього візьміть і підпишіться на канал. До нових зустрічей!